Так, я хочу запросити до мікрофону Олександра Ольшанського. Так, є.
Так, доброго дня.
Дякую, що приєдналися. Прошу.
Доброго дня. Чи гарно мене чутно, бо я з машини?
Чутно, так, дякую, що приєдналися. Прошу.
Так, я на всяк випадок виключу зображення, бо так буде краще чутно. Я би хотів поговорити про таку тему. Зараз у нас така настає ера штучного інтелекту, і це буде мати, як на мій погляд, неабиякий вплив на доменну сферу. Декілька років тому ми дуже занепокоїлись тим, що популярність доменів як таких, вона спадає, тому що люди реєструють акаунти в соціальних мережах і більш не використовують домени, і домени, які використовуються персонально якимись фізичними особами, це вже зараз, ну, скоріше виключення, ніж правило. Тобто зараз домени в більшості використовуються юридичними особами або якимось дрібним бізнесом для сайтів, для цілей бізнесу. Це зараз найбільш поширене використання. Але так, і ці соціальні мережі, і навіть поискові сервіси, вони створювали, так скажемо, ну, таке середовище, де домени начебто не дуже і потрібні. Це викликало доволі велике занепокоєння, але зараз я так вважаю, що ситуація може змінитися. Чому я так вважаю? Дивіться, зараз відбувається дивна річ. Тобто у мене весь YouTube в шаленій рекламі, як заробляти на Amazon таким чином. Тобто штучний інтелект пише книжку, ми її розміщуємо на Амазоні, а Amazon її продає комусь, і хтось нам сплачує там, ну, Amazon нам сплачує якийсь відсоток від тих грошей, які заробляє. Тобто зараз в інтернеті буде спродуковано трильйони текстів, які будуть продукуватися штучним інтелектом. Ну, тут я не хочу торкатися того, яку ці тексти мають цінність і як вони кореспондуються з нашим життям взагалі. Тобто, чи це не є публікацією, ну, якоїсь уяви чи фантастики, чи якогось, ну, не знаю чого.
Але зараз, тобто я навіть не впевнений, що ці тексти мають якусь культурну і художню цінність. Але я не впевнений в цьому. Але щодо доменів. Дивіться, зараз мало хто звернув увагу на те, що Сем Альтман, він показував такий дивний пристрій, куди потрібно дивитися оком, він зчитує сітківку ока, і таким чином він затверджує, що з вами спілкується людина, а не штучний інтелект. Я вважаю, що ця проблема буде в найближчі роки стане дуже-дуже чітко, тобто нам потрібно буде відрізняти людей від штучного інтелекту, тексти, які пишуть люди, від текстів штучного інтелекту. Тобто, якщо раніше там в соцмережах були ботоферми, де сиділи люди і керували там десятками чи сотнями акаунтів, то тепер буде штучний інтелект, який буде керувати мільйонами акаунтів чи мільярдами, я вже не знаю як. І ви мене спитаєте, до чого ж тут домен? І я вам скажу, що домени зараз в інтернеті виконують ще одну дуже важливу функцію. Я про неї казав десь декілька років тому на такій ж конференції, що домени є, крім всього, домени є постачальником довіри. Тобто доменна система є постачальником довіри. Тобто, коли ми йдемо на якийсь сайт, який ми знаємо, ми бачимо цей домен, ну, наприклад, це може бути банк, або це може бути якесь видання, наприклад, не знаю, там «Українська правда», так? То ми розповсюджуємо довіру, яку ми маємо до цього, до власників цього сайту, на те, що ми там читаємо, і на те, що ми там робимо. І це дуже важлива функція для доменної системи. Тобто довіра в інтернеті якимось чином, ну, як то можна сказати, провайдиться доменною системою, бо іншого нічого немає. Таке ж саме буде зараз відбуватися і зі всім іншим. Тобто, я вважаю, що можна зараз популяризувати і використовувати доменну систему як персональну систему, яка відображує особистість користувача. Тобто доменна система може підтверджувати, що це є дійсно користувач, що цей домен належить там, не знаю, Іванову Івану Івановичу чи Сідор Сідоровичу, і реєстратори доменів можуть це затверджувати, бо вони якимось чином з цими людьми спілкуються і так далі. Скоріш за все, ну, я би зараз подумав би над тим, щоб додати до доменів якийсь статус, чи є підтвердженою особа, яка цим доменом користується. Тобто реєструвати домени зараз може будь-хто, і ми не перевіряємо ніякі документи і так далі. Але ми можемо дати домену додатковий якийсь статус і казати, що цей домен, дійсно, документи цього користувача були перевірені, і це людина. Тобто це не є штучний інтелект, це не є якась обчислювальна система, це є людина. І ось ми можемо не розкривати навіть її там персональні дані, але ми можемо стверджувати, що ми перевірили, що це є дійсно людина, що цей домен зареєстрований на конкретну фізичну особу, наприклад, чи на конкретне підприємство. Ну, тобто це як сертифікати SSL, тільки з боку доменної системи, фактично. Це може бути майбутнім для доменної системи, для використання доменної системи як ідентифікатора того, що певний контент був зроблений людиною, а не штучним інтелектом. Ну, мені здається, я так цю думку дуже розклав, вона не дуже складна. Мені здається, що ну, ця моя думка, ну, прозрачна зараз. Але що для цього потрібно і чи потрібні для цього якісь технічні рішення? Так, скоріш за все, такі рішення потрібні. Скоріш за все, для цього потрібні якісь зміни у регламентах і так далі. Тобто це окрема функція, яка може бути запроваджена. Я не знаю, як буде це, ми можемо це зробити в Україні, ми можемо пропонувати це ICANN, ми можемо пропонувати цю ідею більш широкій спільноті, якійсь міжнародній, ну, не знаю, тобто, але технічно це дуже нескладно зробити, а користь від цього може бути велика в майбутньому. Тобто я би над цим подумав і я би пропонував, може, створити якусь робочу групу з цього і спробувати, ну, таким шляхом спробувати таку систему впровадити або експериментувати з цим, ну, якось в цьому напрямку рушити. Ну, так, якщо це ясно, то я закінчую, а якщо до мене є питання, то я з радістю відповім.
Так, є питання, я бачила кілька. Так, Дмитро Кохманюк, будь ласка, потім Оксана Приходько.
По собі, я думаю, що це правильна ідея. Тобто, ну, окей, ми не можемо перемогти штучний інтелект, але якщо ми його будемо ігнорувати, він нас переможе автоматично. <laughs> І так, я думаю, що ідентифікація суб'єктів доменної реєстрації – це корисно, якщо вона добровільна. І, до речі, у нас є прекрасний приклад Євросоюзу. В Чехії є компанія CZNIC, яка адмініструє CZ. В них є так званий сервіс Моє ID. Це фактично електронний документ. Ні, це не так, як Дія. Це, ну, слабкий електронний підпис. І так, в них є можливість поєднати реєстрацію домена в Чехії з аккаунтом MyID. Крім того, через аккаунт MyID вони ще дають доступ до державних сервісів. Тобто, я кажу, це як Дія, але приватно. Тобто, ну, умовно, це як Google Proxy, да, або Facebook. Тобто у вас є... Я про те, що якщо це буде послуга ідентифікації домена, то вона має дві корисні штуки. Перше, це ми знаємо, чий це домен. Друге, послуга ідентифікації людини як власника домена може бути використована десь щось. Наприклад, там, коли вам треба підтвердити свій e-mail, ви можемо використовувати цей ідентифікатор людини як реєстранта домена ще в інших місцях. Фактично, це ми беремо EPP контакт об'єкт, додаємо туди ознаки ідентифікації особи, наприклад, і потім цей об'єкт робимо, скажімо так, окремою послугою, яка може бути підключена до щось. Тобто це як UANIC, але <laughs> новий. Окей, спасибі. Давайте збиратися.
Ну, так, але я трошки...
Ну, UANIC я згадую для тих, хто пам'ятає, що таке UANIC.
<laughs> Так. Ну, я пам'ятаю, я думаю, що тут більшість людей пам'ятає, що це. Але я трошки, може, конкретизую. Тобто, дивіться, тут трошки інша задача. Тобто, нам потрібно не тільки, навіть не стільки, нам потрібно не казати, що це Іванов Іван Іванович, так? А нам потрібно, скоріш за все, більш інша трошки послуга, тобто казати, що це людина. А ось якщо Іванов Іван, тобто це дві різні послуги. Тобто ми кажемо, що так, це людина, ми перевірили, це не штучний інтелект, а якщо Іван Іванович захотів, то ми ще можемо додати до цього якісь його персональні дані. Але первинна функція – це констатувати просто факт, що це не було створено штучною якоюсь системою, що за цим аккаунтом стоїть певна людина. Тобто ось це я вважаю такою додатковою цінністю, якої не було ще в інших системах, і в тому числі в системі ЦЗ. Чому? Тому що не було штучного інтелекту і не було такої проблеми.
Тобто була проблема знати ім'я по батькові, але не було проблеми, ну, це як капча. Це, скоріш за все, це більше схоже на якусь систему, яка трошки замінює капчу. Тобто, ну, вже ж ясно всім, що капча буде зломана. Вже зараз вона іноді така, що я її не можу сам заповнити. Ну, тобто, через рік чи через два людина не зможе заповнити ту капчу, яку буде заповняти штучний інтелект за одну мілісекунду.
Ми маємо коментар. Оксана Приходько. Я зацікавлена в цій опції, яку пропонує пан Ольшанський.
Спасибі.
Сподіваюся, що це не буде надто дорого. Можете прокоментувати на рахунок?
Ні, ну, це ж не може бути дорого. Тобто це, дивіться, з точки зору технічної, це нічого взагалі. А ось з точки, ну, це нам потрібно буде якусь робочу групу зробити і зробити якийсь стандарт, але це, ну, якийсь протокол, але це не дуже така складна річ. А що до послуг реєстратора, ну, то ж ми ж знаємо, що це конкуренція. Тобто, якщо у нас 180 там скільки реєстраторів, то це не буде дорого, це буде, ну, звичайна послуга, але воно буде працювати.
Ну, тут дуже багато коментарів в чаті, що це можна використовувати як 2, 2, 2 FI SSO, будет удобно при регистрации или авторизации на украинских сайтах. И кто помешает тому реальному человеку использовать ИИ самостоятельно?
Ні, це ніхто не може, дивіться, ніхто не може йому це заборонити таким самим чином, як він може зазирнути оком в цей пристрій, який Альтман запропонував, там, і дивитися туди оком, а при тому текст напише штучний інтелект. Тобто це ми не можемо відрізнити, але це не дасть можливість створювати ці акаунти мільйонам. Тобто так, ви можете зареєструвати там 1, 2, 3 домени і підтвердити, що ви є фізична особа. Але буде, ну, дуже легко зрозуміти, що якщо ви зареєстрували 1000 або 100 тисяч, або 100 мільйонів доменів, і там підтвердили, що ви фізична особа, то це не фізична особа, а це штучний інтелект, який використовує фізична особа для того, щоб прикрити, ну, просто це дійство. Ну, тобто цей механізм можна розробити, він не дуже такий складний, навіть можна виставити якийсь там бал умовний, там, ну, не розповідати, скільки ця особа зареєструвала аккаунтів, а виставити умовний бал, що якщо то 10-12 балів, то, скоріш за все, це один чи два аккаунти. А якщо це 2 бали, то, скоріш за все, це фальсифікація. До речі, для цього можна використати штучний інтелект, для того, щоб таку фальсифікацію виявити.
Так.
Ну, тобто це не дуже складна система.
Так, дякую за таку цікаву ідею. <laughs> Доменна система така стабільна і настільки довго з нами працює і показала свою ефективність, що, бачите, вже є ідеї, як використовувати доменну систему для чогось більшого, занадто більшого, ніж просто доменні імена.
Ну, потрібно кудись рухатись, бо якщо не рухатись, то через 5 років домени будуть не потрібні. Ну, дивіться, світ змінюється дуже швидко.
Так, до речі, GNU проект зробив зараз свій GNU DNS, він зветься GDS. Я бачив announcement, тобто вони, ну, це GNU, це Річард Столман та його команда, ті, що робили колись редактор Emacs.
Ну, тобто це серйозно.
Вони вже децентралізована система доменних імен, там власний протокол, ну, є ще Ethereum Name Service, ну, я про те, що так, і є інновації в доменних іменах, ну, в системах назв, да, там, доменних імен. Да, правильно.
Ну так, тобто GNU — це дуже серйозна конкуренція буде ICANN. Ну, це ясна річ, що це не колись там, ви ж пам'ятаєте, що колись були там AlterNIC, там ще якісь ніки. Їх було багато, але всі вони були маленькі. Але GNU — це ну, дуже серйозна організація, і, скоріш за все, це буде мати якесь поширення. До речі, дуже корисно було б вивчити, ось ти мені про це нагадав, дуже корисно було б вивчити, чи в чому виникла потреба, в чому незадоволення діючою системою. Тобто це дуже корисно було б визначити, ну, що таке GNU може запропонувати, чого немає в дійсній доменній системі. І може там є щось розумне, що можна взяти і в існуючу систему. Ну, це зовсім інша історія, це зовсім інша історія, але я про неї трошки, ну, так забув, але це теж непогано було б вивчити цей досвід, чому виникла така необхідність, тобто в чому незадоволення?
Треба дивитися, да. У мене є один здогад. Вони, мабуть, будуть казати про приватність. GNU Domain System робить якась non-profit організація з Нідерландів, я забув яка. Ну, типу, не те, що робить, наприклад, DNS-сервери, там, ну, цей NLnet Labs, а в них це написано на сайті. Тобто, я думаю, що це стандартне протистояння. Америка – це про бізнес, Європа – це про приватність, це так само, як оце регулювання месенджерів Євросоюзу. Ну, це може бути одна з мотивацій. Інше, звісно, це просто стандартна приватизація доменної системи.
Ну, тобто, умовно, анти-ICANN або анти-US, або просто, ну, можливо, є ще якісь причини. Ну, побачимо.
Ну, потрібно вивчити. Я про те, що потрібно вивчити ці причини, може, там є щось таке корисне, тому що ну, я дуже поважаю цю організацію, я думаю, як і ми всі, тому я не думаю, що там є, ну, що там причини такі, які нічого не варті. Тобто там щось є в цьому.
Мгм.
Тобто, може, це бюрократія, може, це якась інша, а може, це десь стосується і нас, тому що, ну, ви знаєте мою позицію, що я вважаю, що ICANN у певний час зробив помилку, коли він взяв на себе трошки більше повноважень, чим це було потрібно.
Окей.
І таким чином він став регулювати фактично відносини у національних зонах, ну, географічних, не національних, географічних зонах. Тобто, ну, зараз ми теж чули там про це якісь спічі, але, ну, колись була ситуація більш прозора. Зараз вона менш прозора, тому що з одного боку ICANN каже, що це не ми, а з іншого боку він висуває певні вимоги. Ну, тобто він трохи сидить там на двох стільцях. Може, і в цьому є проблема.
Так, я прошу закінчувати першу секцію, тому що в 13:30 у нас буде друга, і ми маємо зробити якусь перерву.
Перепрошую. Якщо хтось мене хоче щось запитати, всі знають мій телефон, будь-який месенджер до ваших послуг.
Ні, дякую, дякую, все.